Як заробити на ринку землі? Як не купити кота в мішку та скільки коштуватиме земля у дві тисячі двадцять шостому році? Все найважливіше про ринок землі ви дізнаєтесь у цьому відео. Почнемо з тенденцій цього року. Як сказав нам експерт із земельних інвестицій та автор проєкту «Ґрунтовно» Сергій Крамаренко, попит зростає і ціни ростуть.
Попит на землю стабільно зростає, кількість угод так само невпинно росте і зростає і ціна. Якщо ми в минулому році прогнозували зростання там десять, дванадцять, можливо там двадцять відсотків, ці показники вже менше, ніж за рік були досягнуті, і земля, і попит, і попит цей не спадає. Тому тенденція вкладати в українську аграрну землю напряму або через земельні інвестиційні фонди, такі, наприклад, як ґрунтовна, вона рік від року вона, ну, постійно зростає, і попит на, на такі інструменти достатньо великий.
Олександр Чорний, співзасновник компанії «Земінвест», додає, що попри війну попит лише зростає.
Земля дорожа, дорожчає. Ми це бачимо по офіційним, це, по офіційній статистиці, більше того, більше по неофіційній статистиці, тобто тому що ринкова ціна, вона значно відрізняється від середньої ціни, яка є на ринку, яка дається в офіційних виданнях. Ми бачимо, що вартість продовжує зростати, і це в першу чергу відображається, починає відображатися на дохідності. Що маю на увазі, що враховуючи, що зростання орендної плати, як ми прогнозували, трошки не встигає за зростанням ціни, попит тисне на пропозицію, бажаючих купити продовжують купувати і, відповідно, при зменшенні пропозиції змагаються в ціні. Тому, відповідно, ми вже кажемо сьогодні інвесторам, що вам в найближчій перспективі пови-, ви вже повинні себе приучати до можливості купувати навіть під три-чотири відсотки з урахуванням того, що орендна плата від, відіграється в рості протягом наб-, на-, наступних там двох, трьох, чотирьох років вона буде підніматися.
А які ж доходи генерує земля? Ось що кажуть експерти.
Якщо ми говоримо про, про землю, у неї вже два класи доходності, тобто дві речі, які ми маємо звернути увагу. Перше, вона дорожчає сама по собі, і це, так би мовити, дохід від капіталізації. Е, я в минулому році прогнозував, що вона десь на двадцять відсотків зросте і буде давати десь п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків в наступні роки. Вона дала більше, вона дала десь двадцять три-двадцять п'ять відсотків. Що стосується рентного доходу, то треба з зростанням ціни сьогодні ціна зростає на землю трошки більше, ніж зростає вартість оренди. Хоча треба сказати, що і орендна плата системно по країні зростає, але трошки, трошки повільніше, ніж зростає вартість землі, тому е, доходність сьогодні така прийнятна, якщо ми говоримо про валютну доходність, тобто прив'язкою там до валюти або квазівалютних якихось активів, то вона сьогодні складає діапазон там, від п'яти там, до семи відсотків. В минулі роки можна було отримувати більше.
Ми можемо впевнено говорити про п'ять-сім відсотків річних.
Е, В гривні це, що те я маю на увазі, що я маю, це пасивний дохід. Е, Цікавий факт з власного особистого досвіду інвесторського можу сказати, що я третій рік поспіль спостерігаюся, як мій земельний банк підростає в орендній платі. Якісь ділянки зростають на десять відсотків, якісь на п'ять відсотків. І це каже, при тому, що це відбувається органічно, це каже, що землекористувачі, холдинги, фермерські господарства, вони усвідомлюють про те, що змінилися правила гри і про те, що їм потрібно піднімати орендну плату, враховуючи там інфляційні і інші процеси, для того, щоб залишатися в гарних відносинах з власниками паїв.
Окей, а які ж прогнози на наступний рік? Слухаймо фахівців.
Я думаю, що вона, напевно, в тій самій тенденції, можливо, чуть скромніше, десь на відсотків на двадцять щорічно, вона буде рости, поки не досягне середнього показника, я думаю, в розмірі сім-вісім тисяч доларів за гектар, і тоді ми будемо, е, отримаємо таке сповільнення зростання. Там будуть на це впливати вже інші зовнішні чинники, е, серед яких, в принципі, треба відмітити це відкриття ринку для іноземних інвесторів. Якщо іноземні інвестори зайдуть, а це, можливо, там із вступом України до Європейського Союзу, ми маємо будемо лібералізувати своє законодавство по вільний рух капіталу і по землі, це, це нас буде так само стосуватись, тоді, напевно, ми отримаємо другу таку хвилю пришвидшеного зростання за рахунок залучення вже зовнішніх інвесторів.
Тенденції, тенденція буде продовжуватись. Єдине, що ключовою подією це буде, що у нас буде вирішено з питанням війни. Я думаю, що це буде ключова, як то кажуть, перехрестя, в залежності від, від того, ми підемо по одному сценарію чи по іншому. Як, якщо, і я вірю в це і надіюсь, як то кажуть, як всі ми молимося за те, щоб ми прийшли в наступному році до миру, я думаю, що це відразу відіграється в збільшенні попиту, тому що ми його відчуваємо. Багато хто перекладає своє бажання інвестувати на місяць-два і вже робив це неодноразово. Тобто давайте подивимося там через два-три місяці, але ці люди стоять в черзі і вони очікують на проведення угод, тобто вони готові інвестувати. Тому я прекрасно розумію, що я, якщо, дай Бог, не якщо, коли, дай Бог, це відбудеться, з іншого боку, це ще більше додасть тиску на ринок, і, відповідно, те, що я казав вам щодо трьох-чотирьох відсотків, з великою ймовірністю воно стане реальністю. Якщо ж ми кажемо про капіталізацію, я думаю, що, знову ж таки, це все буде залежати від того перехрестя, про яке я казав раніше. Якщо бути обережно, обережно таким песимістичним, я думаю, ми отримаємо десь близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. Mm-hmm. Якщо ж ми прийдемо до все-таки більш такого оптимістичного варіанту, я думаю, що можемо дойти до сорока, можливо, до п'ятдесяти відсотків. Тому що я відчуваю, що е, багато хто Із продавців тримає ще актив, тому що він вважає, що ціна, яка пропонують, не до, не відповідає його побажанням. Хоча ми вже сьогодні бачимо, е- ціни на земельні ділянки в деяких регіонах доходять і до п'яти тисяч доларів. Тобто, хоча починалися вони, е- якщо ми кажемо, наприклад, про ту ж Київську область, з двох тисяч, з двох тисяч доларів, коли ринок відкривався. Сьогодні п'ять в Київській області, в окремих місцях це абсолютна реальність.
Прогнози цікаві, та чи безпечні інвестиції в землю, адже четвертий рік йде повномасштабна війна. Втім, фахівці кажуть, що земельні інвестиції – це про безпеку.
Якщо говоримо про безпеку, про війну, земля сьогодні видається найнадійнішим активом з точки зору пасивного доходу. Можливо, краще було там вкладати в золото, але ви його тільки в руках потримаєте, воно нічого додатково не принесе. Тому я думаю, що таку думку інвестицій в землю і як надійну інвестицію поділяю не один тільки я, це я вже, знаєте, як аналізую з того досвіду і з того, і з того попиту, який на неї формується. Тобто сьогодні запити інвесторів на інвестицію в землю, їх все більше, більше і більше, і вони перевищують пропозицію землі. Це говорить тільки про те, що люди вірять, що земля – це єдиний актив, який може зберегти ту цінність. Її неможливо зруйнувати, її неможливо там щось з нею зробити. Вона зберігає цінність і при тому генерує пасивний дохід.
Олександр Чорний додав цікаву статистику щодо інтересу українців до землі в тих чи інших регіонах.
Відверто скажу, я не зустрічав бажаючих купити, зіграти спекулятивно і купити в ці землю в максим, в, на території наближених до бойових дій. На жаль, додалася схід Дніпропетровської області, і, відповідно, ми відразу відчули це по пропозиції по ціні. Але інвестори, як і ми, також живуть з нами в одному інформаційному просторі в нашій країні. І повторюся, що на бажання, це, це безпосередньо впливає на бажання купувати або готовність купувати. Хоча, додам, з іншого боку, в цьому році ми відчули зміну настрою, почали відчувати це. Інвестори повернулися до придбання землі в Харківській, Сумській, Чернігівській області в частині ближче до півдня області, тобто ближче до центру України. Так. А особливо це відіграло свою роль в тому, що за рахунок останніх років і сумнівів ціна там все-таки і дохідність між собою корелюються на достатньо непоганому рівні. Тому е, наші партнери-інвестори вже, як і ми, розуміють, що там можна ризикнути, і воно того вартує, і ризик не настільки високий, як думали раніше.
Ще одне важливе питання на ринку земельних інвестицій – з якої суми варто починати? І ви здивуєтесь, можна навіть з тисячі гривень. До речі, про інвестиції з тисячі я детально розповідала у цьому відео.
Є, наприклад, інвестори-початківці з невеликим чеком. Тобто є бажання у багатьох людей купити землю навіть на двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч гривень. Безпосередньо купівля землі на такий чек земельних ділянок, ну, майже неможлива. Тобто нема таких маленьких паїв. Тут ми радимо інвестувати через земельні інвестиційні фонди, такі, наприклад, як Ґрунтовна, да, де можна заходити з невеликим чеком, навіть з тисячою, там, двома, трьома, п'ятьма тисячами гривень інвестувати в цей актив. Із переваг, да, це пасивна інвестиція, є професійна управляюча компанія, яка займається аналізом ділянок, юридичною частиною цих ділянок, роботою з, з орендною платою, підвищенням орендної плати, адміністрування податків і зборів. Тобто для людини це просто практична така пасивна інвестиція.
Якщо ж ви хочете інвестувати в землю великі суми, то тут у нагоді може бути управляюча компанія.
А другий кейс інвесторів – це ті, що готові інвестувати від трьохсот, там, від п'ятисот тисяч гривень. Це тоді ми радимо інвестувати вже в безпосередні земельні ділянки, набувати їх у власність. Ну, тобто, умовно кажучи, там це такий там пай від трьох з половиною гектарів, цікава інвестиція, але тут ми радимо працювати вже з управляючими компаніями. Чому управляючі компанії? Тому що, опять же, купити просто там три гектари, ну, там, в рандомній області, умовно кажучи, не маючи до неї прив'язки, не маючи комунікації з орендарями, не розуміючи, що з нею далі робити, це буде собі така не пасивна інвестиція, а буде такий трошки, знаєте, головна біль. Коли ви працюєте з управляючою компанією, вона, в принципі, купує, допомагає купувати ділянки в, в тих регіонах, в тих сільських радах, де вже є концентрація ділянок. Там уже заздалегідь зрозуміло, хто орендар, які будуть умови там сьогоднішні потенційні, і вже управляюча компанія працює з, безпосередньо вже працює з, з аграріями, да, і допомагає зробити цю інвестицію пасивною. Ну, безумовно, якщо у вас і так, думаю, до ста, навіть до двохсот гектарів, це простіша історія. Якщо ви вже там намітились там купити п'ятсот або тисячу гектарів, зрозуміло, я думаю, що вам тоді вже управляюча компанія, це для вас вже буде професійний бізнес, ви вже можете, в принципі, купувати і самостійно, тому що виділяти під це певний бюджет, наймати вже там професіоналів, дати земельщиків, там, агрономів, юристів, які будуть, по суті, аналізувати ваші ділянки, супроводжувати ваші угоди, ви будете, по суті, ну, наприклад, така ж маленька управляюча компанія, до вас ще й потім люди приб'ються, які захотять свою віддати.
А як же не купити кота в мішку, інвестуючи в землю? Що варто розуміти тим, хто хоче почати свій шлях земельного інвестора?
Якщо ми кажемо про юридичну перевірку, то, звичайно, потрібно подивитися історію земельної ділянки, визначитися, що вона потенційно не несе якихось проблем в подальшому, суду, може мати якусь судову історію. Це рідко, але це буває. Що стосується оформлення документів, то в цьому плані інвестору є дещо простіше, тому що нотаріус виконує свою роль, І, відповідно, він достатньо, достатньо серйозно у нас прописана процедура перевірки і проведення угоди, тому в цьому випадку, от буквально нещодавно ми записували інтерв'ю, і саме було таке схоже питання щодо можливих шахрайських дій при купівлі землі. І ми повідомляли, що купити бульку, тобто, ну, умовно кажучи, там неіснуючу землю або там ще щось інше, практично нереально. Ну, тобто ми в таких кейсів не зустрічали. Але є інша проблема, це проблема якості того, що ти купуєш. А тут ти справді можеш купувати, купити кота в мішку, тому що якщо ти кажеш про актив, то він повинен відповідати певним критеріям. Він повинен бути якісним з точки зору агровиробництва, конкурентності за нього, фінансового стану фермера, який його, або фермерського господарства, який його обробляє. Знову ж таки, від цього буде залежати, як буде зростати орендна плата, наскільки динамічно, чи цей процес буде затягуватись. Тобто такі речі є визначальними. І якщо ти не розумієшся на цьому питанні, я би рекомендував би скористатися все-таки, поки, поки ти не отримаєш якогось досвіду власного, тому що це достатньо специфічний продукт, скористуватися послугами відповідних там компаній, які надають допомогу в цьому.
Зазначу, що з цими експертами земельного ринку ми поспілкувалися в кулуарах конференції «Жити на відсотки». Хочеш і ти жити на відсотки, але не знаєш, з чого почати? Купуй запис конференції і дізнавайся усе найважливіше про інвестиції, в тому числі і земельні. Спойлер, там був дуже цікавий батл на тему земельних інвестицій. Посилання на конференцію та особистий промокод зі знижкою залишу в описанні під відео. А ви вже інвестували в землю? Якщо так, діліться досвідом, а як ні, то пишіть, чи плануєте. А у мене наразі все. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.